Розкажи про твої стосунки з одягом, як ти до цього прийшла і чи могла б ти пояснити взагалі мені і глядачам, що це, що, що було, що це таке одяг? Якщо для нас зараз це швидка мода, що це було тоді? Що вклада-, які сенси вкладали люди в це?
У нас існує про традиційний одяг декілька міфів. Перше, що всі були дуже бідні і нещасні, і це знову ж таки часто підтверджують наші кіношники. Е, пора перестати це робити, будь ласка, зупиніться. У нас були як бідні люди, так і багаті. Е, були більш заможні, менш заможні, були кріпосні, були не кріпосні. Перестаньте робити з українців бомжів. Але є інший міф, що всі завжди ходили у вінках, красних шарвар, і ходили прям як, я не знаю, е, якийсь виставковий експонат. Люди були тоді різні, потреби у всіх були різні, але українці були досить, в залежності, знову ж таки, про який період не говорять. Все, що до Голодомору, це було досить непогане, хороше життя, де у дівчат могло спокійно бути в гардеробі там від двадцяти до вісімдесяти сорочок. Ніхто не каже, що вони прям всі вісімдесят були вишиті повністю, але люди жили дуже непоганим життям, де вони заробляли, де вони замовляли, де були ярмарки, де були, е, привозили різні тканини з-за кордону, вони мали змогу пошити собі якісь унікальні речі, вони перебирали моду з міста, знову ж таки. Все, що відбувалося там до революції і до голоду, українське селянство було досить е, в гарному, хорошому стані. Просто потім людям довелось все це лишити, комусь там обміняти, комусь продати, у когось просто покрали. Тому для мене займатися цим важливо, бо коли я розповідала друзям, це було дуже для мене завжди забавно, я почала працювати в музеї Гончара, і, звісно, я, там не було місяця, мене такі були якісь, може, четвертий фото, не так, щоб якість фоток, чи блогінг тоді був розвинений. І ти мій, я така, вау, я в фондах таке бачила, я цей одяг, там що. І я приходжу, і я така, а вони такі, а друзі в мене, типу, працюють на Ukrainian Fashion Week. Вони такі,
Е, Треба просто було бачити ці реакції, коли я приходжу за хлоп, і вони такі, мало того, що це народна музика, не пойми, що вона співає, ці не пойми, вона ще з тим одягом носиться, з цим просто з тряпками цими якимись вонючими старими. І у всіх було таке, і ці всі, а і друзі були дуже модні. Ну прям, в мене завжди було класне якесь модне оточення, якому я абсолютно не відповідала своїми уявленнями. Ну, тобто, у мене в голові було щось інше. Як ми притяглися, я не знаю. Але я така, ну як ви не розумієте? І у мене з'явилося той момент, я така, ні, ви будете це любити, типу, я зроблю все, що завгодно, і я мусила змусити їх полюбити. І тому, коли ми зробили перший показ на Ukrainian Fashion Week, все, вже всі тоді завалились. Я така, ну чудово, тепер тему закрили. І по сьогоднішній день, мені здається, я намагаюся людям довести, що це красиво і стильно, і круто, і може бути класно, і стільки у нас було зйомок, і звук, і загалом, і офісьєль. Ми робили стільки матеріалів про це, на який інший рівень ми вийшли з цим.